Автор Аміна Кузнєцова, вірш "Я вірю", зачитує Прохор Гордій, 9 років. Я вірю, я надіюсь, ні, я знаю, що буде мир і спокій на землі, і не одну весну до мого краю ще принесуть на крилах журавлі. Вони вертатимуть в країну грішну, де гинуть люди, де війна, де кров, але побачать раптом землю іншу, де мир і спокій, тиша і любов. Веселу, горду, мирну і щасливу, буяючу садами, квітами, теплом, ту Україну, що пройшла крізь зливу брехні, ненависті та відроджену добром. І будуть журавлі летіти дивуватись джерелам чистим у молодих лісах, і щоб птахів ніхто не смів стріляти, і так спокійно їм у небесах. А українці їх зустріли радісні, щасливі, ні зла, ні ворожнечі, ані горя, ні війни. У затишку й достатку люди сиві, живі й здорові, доньки і сини. Я вірю, я надіюсь, ні, я знаю, що будуть люди, так як журавлі, любити й берегти куточок раю, що дав їм Бог на цій святій землі.